Вітаю всіх, хто нас дивиться. Марафон переймають телеканали Тернопіль один та ІН Т Б. Зараз говоримо про всі головні події області та міста. Розпочну із трагічної звістки. Не стало молодого воїна. двадцятидев'ятирічний Богдан Жук загинув у бою з російськими нападниками. Він родом з Великих Гаїв, проживав у селі Прошова. Вічна пам'ять захиснику України. Ворожа армія зменшила ще на шістсот сорок росіян за минулу добу. Цьому сприяли наші хоробрі воїни. Вони невтомно знищують ворога вже сто дев'яносто сьомий день. Разом з армією окупанта наші захисники та захисниці зменшують технічне спорядження росіян. За сьоме вересня Зе Ес У знищили ще п'ятнадцять ворожих танків, тридцять сім бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, п'ять реактивних систем залпового вогню, три засоби П П О та іншу автомобільну і літальну техніку, якою вже точно не зможе скористуватися агресор. А ми наближаємо і віримо в перемогу. Слава захисникам і захисницям України! В Оленівку, де наприкінці липня вбили понад півсотні українських військових, приїдуть представники О О Н. Місія Організації Об'єднаних Націй планує дослідити обставини та факти трагедії в колонії на Донеччині. Там, нагадаємо, утримували українських військовополонених, серед яких і захисники Азовсталі. Рішення відправити в Оленівку спеціальну делегацію в Раді О О Н прийняли напередодні в середу. Українці продовжують активно повертатися додому. Так, лише за минулу добу сьомого вересня до країни в'їхали загалом тридцять п'ять тисяч людей, з яких майже тридцять три тисячі українці. Крім того, упродовж доби оформили сорок вантажівок з гуманітарною допомогою. Три автомобілі зіткнулись на Тернопільщині. Аварія трапилась неподалік села Ступки на автодорозі М тридцять три Ізварине. За попередньою інформацією, не розіткнулись дві легківки і бус. Наразі рух на цій ділянці відновлений, тож проблем з проїздом немає. Коронавірус продовжує поширюватися на Тернопільщині, зростає кількість інфікованих. За минулу добу виявили двісті вісімдесят шість нових хворих. З них понад сотня у Тернопільській громаді, дев'ятнадцять осіб інфікувались у Бучацькій громаді, дванадцять у Лановецькій, одинадцять у Великоберезовицькій громаді. Летальних випадків цієї доби не зафіксували.
Довелось втікати з дому. Родина Зінаїди виїхала зі Слов'янська, щоб врятуватись від ракет та снарядів. Прихисток знайшли на Тернопільщині. Де саме, дивимось у сюжеті.
Зінаїда Василівна разом з донькою приїхали із Слов'янська. Знайшли прихисток на Тернопільщині. Жінка каже, до останнього перебували в рідному місті і не планували покидати домівку.
Страшно було, дуже страшно. Лягаємо спати, ця укривається. У нас ще бабушка дев'яносто чотири года, вона рядом тут, у Ланівцях. Так я кажу: "Бабушка, війна починається". Вона каже: "Вікна одеялами позавісь, яка війна?" А ця спить, а я не могла спати. Думаю, зараз на голову упаде. Утром устала о полп'ятого, щось летить і світиться. І думала, самоліт горить, а воно ракета. Там взорвалась, там взорвалась. Отак, поки ночь пройде, отак дрожиш весь. А потім решили тікати.
Скористались автобусом для евакуації, потрапили в Дніпро, згодом поїхали в Рівне. Проте там жінкам запропонували поселитись на п'ятому поверсі гуртожитку. Підніматись самотужки було важко, тому вирішили шукати інше місце.
Я еле хожу, вона вообще, считай, не ходить. І ми вирішили перебратися далі. Думаю, да ні, тут не підходить нам. А куди б нас далі волонтери заперли, ми не знаємо. Я набралася наглості, позвонила на Тернопіль, кажу, я приїду, хоч коло кабінета буду спати. Приїхали з чемоданами, вона обдзвонила, жінка з гарячої лінії, всіх, де міста свободні. І знайшли нам оце ж місто.
Місце знайшлось в селі Галущинці. Це відділення стаціонарного догляду для постійного проживання людей похилого віку та з інвалідністю. Тут родині переселенців надали кімнату та допомагають хто чим може.
Ніколи я не думала, що я побуваю на Западній Україні. Ніколи. Якщо б мені раніше сказали, я б сказала, та ви що, чого я туди поїду? А це так в житті приходиться. Нас, коли ми тут були, нам несли все. Хто що, помагали чим люди, всім, у кого що є. Той телевізор приніс, другий приніс електропечку нам, потім яйця несуть. Ну, все люди помагали, ваші ж тут, эти ж. Ні, я б не сказала, що люди погані.
Умовами в Галущинцях сім'я задоволена. Кажуть, тут добре годують, підтримують, а найголовніше – не чути, як розриваються снаряди. Сім'я Зінаїди постійно слідкує за новинами та питає знайомих і рідних, чи не розбомбили ще їхню квартиру.
Ну, балкона вже, кажуть, нема. У кого старі балкони були, позносило все. Дом ще стоїть, дев'ятиэтажний. Председатель предлагав не тікати ніде. У нас підвали, там підвали я не спущусь, куди там їх спускати? Вона в мене інвалід второї групи. Куди там їх спускати? Прикидає, так би і осталось. Хто його буде роз- розривати? Даже сестра троюродна робить в школі сторожем. Я говорю, ти не боїшся? Боюся, а що мені робити, каже. То хоч ка пенсію, ну, мінімалку получаю шість тисяч. А я б не захотіла. Мені Мені дороже життя, не гроші.
Загалом у цьому прихистку перебуває двадцять вісім пацієнтів, п'ятеро з них – переселенці. Ними опікуються та забезпечують усім необхідним.
З початку вторгнення, вторгнення тут перебувало сім чоловік. Із них одна жіночка померла, побула всього два дня. І чоловік тридцятого числа забрав, приїхав син, забрав в Харків. На сьогоднішній день перебуває п'ять чоловік. Чотири рази харчування їм тут. В кожній палаті є телевізор, вони дивляться. Ну, так як з ними я говорю, ми всі довольні своїм перебуванням в даний час тут.
У вільний час тут спілкуються та обговорюють новини. А от Зіновія Володимирівна робить ось такі килимки.
Та зроблю таке, маю шиделку, торочу, такі сведер і роблю дівчатам таке во заняття, аби не сидіти, знаєте. Бо я не можу без роботи. У мене від що сьомий рік, а я не можу без роботи. Я мені щось погано всі робить, я сиджу.
Тим часом Зінаїда Василівна планує повернутись додому у рідний Слов'янськ після перемоги.
Війна кончиться, поїдемо додому, якщо буде куди возвращатися. А як одні руїни, один цвинтар, більше возвращатися нікуди. Нам куди? Якщо государство нічого не допоможе, нікуди.
Історик, політолог, професор та учасник бойових дій. Микола Лазарович уже двічі побував на лінії фронту. Останній похід закінчився для військового двома мінно-вибуховими пораненнями. Тепер Микола Лазарович у Тернополі повернувся до викладання в університеті. Проте місця, де довелось побувати, не забуде ніколи. Після двох мінно-вибухових поранень його комісували. Тепер дякує побратимам за підтримку, два нові позивні і захист України. Микола Лазарович повернувся в аудиторії, знову викладає. І перша лекція на тему російсько-української війни, бо хто як не він знає правду. Микола Лазарович – український історик, політолог, професор та учасник бойових дій. Ось уже вдруге за вісім років війни він побував на фронті. Спершу поїхав боротися із окупантами у дві тисячі п'ятнадцятому році. Військовий із позивним «Професор» добре пам'ятає ті часи, коли п'ять разів оббивав пороги військкомату, щоб отримати дозвіл воювати. Проте розповідає, те, що бачив цього року, не забуде ніколи.
Я такого чекав. Разом з тим наголошу, що такої жорстокості, невмотивованої, я не готовий був. І не міг навіть повірити, що таке може статися. Вбивати дітей, вбивати старих людей, вбивати взагалі цивільних людей – це, очевидно, дно. Коли вони використовували фосфорні снаряди, Це доволі вражаюче таке дійство, коли стоїш тихо, абсолютно темінь, і в небі з'являється щось подібне до ялинки, таке яскраво помаранчевого, жовтого кольору, і відповідно так, як віск, воно тече.
Рішення вдруге відправитися на передову для себе прийняв ще до двадцять четвертого лютого, розповідає Микола Лазарович. Тому у військкомат пішов за півдоби до оголошення воєнного стану. Цього разу просити п'ять разів вже не довелось, посміхаючись, пригадує військовий. Взяли відразу. Єдине, що попросив – три дні відстрочки, аби встигнути дописати книгу.
Був такий піднесений, оскільки людей було дуже багато. І, скажімо, я прийшов туди, як я вже сказав, десь пів другої дня і вийшов десь в районі десятої години вечора.
За понад півроку війни Миколі Лазаровичу разом із побратимами довелося побувати на Харківщині та Донеччині. Цього разу колеги по зброї військовому дали інше псевдо – просто Васильович. Так, каже, побратимам легше було звертатися, оскільки він був найстаршим у команді. І чоловік завдячує їм своїм життям, адже товариші врятували його під час другого поранення.
Я був без свідомості, і саме хлопці Петрусь, Сергійко, вони, вони мене звідти витягнули і евакуювали подалі від того. Ну, певною мірою і я десь е, намагався допомагати хлопцям вже своїм досвідом, е, в тому числі, коли у нас був перший бій, надзвичайно важкий, е, ну, коли почув, як з різних сторін «поможіть, помираю, я поранений», прибігаю до одного дерева, там сидить мій побратим Олесь. Кажу: Олесю, що з тобою? Я поранений. Кажу: Олесю, то тільки подряпина, хоча я не бачу, що в нього, але так, щоб його трошки, каже, Васильович, в мене кров горлом іде. Прийшов медик, і вони, власне, <clears throat> зуміли надати поміч.
Наразі Микола Лазарович вже у Тернополі. Каже, дякує Богові за шанс звільняти Україну від кацапських поневолювачів. Вірить в перемогу і хоч до того писав книги, тепер, каже, про цю війну двадцять другого навряд чи зможе. Зараз мріє випустити свою енциклопедію про українських січових стрільців, тому, можливо, у майбутньому почне її писати. Що ж, це всі новини станом на цю годину. Наразі передаю слово у аналітичну студію. Там у моїх колег не менш цікава розмова, тож дочекайтеся.